Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з слухання твору, який називається «Вальс квітів» Дмитра Шостаковича. Послухайте та подумайте, чи можна під цю музику танцювати? Яка вона була за характером? Отож, що таке вальс? Вальс – це танцювальна мелодія. Під цю мелодію танцюють такий танець вальс. Ми могли відчути, як розквітають квіти під цю музику. Музика була жива, швидка, красива, забарвлена різними красками. І це все відбувається весною. Малята, а ще весною приходить свято наших мам, бабусь. Отож давайте ми з вами зараз заспіваємо пісеньку для матусі.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. У моєї мами завтра буде свято, подарунків мамі маю я багато. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою.
А оскільки у мам наших буде свято, давайте ми з вами станцюємо таночок, який називається «Ти сама, я сама». Запросіть друга або подружку до цього таночку.
Швидше посміхніться і з печалями простіться, ну ж бо досить позіхать. Да-да-давайте заспіваєм, від душі ми побажаєм, щоб гарний настрій піднять. Кожному я сама, ти сама, він самий, самий кращий, я сама, ти сама, ми самі, самі Кращі, і хто з нами самі самі, я сама, ти сама, він самий самий кращий, я сама, ти сама, ми самі самі кращі, і хто з нами самі самі. Може, ви не згодні, що ми дружні, невгамовні, але це не привід сумувати. Не, нехай розсудить вітер і розкаже всьому світу, як цю пісню вміємо співати. Весело! Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самі, самі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. І хто з нами самі, самі. Ша-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-є, ша-ла-ла-ла-є. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Я сама, ти сама, він самий, самий кращий. Я сама, ти сама, ми самі, самі кращі. Ми найкращі!
Молодці, дітки, сподіваюсь, вам сподобався цей таночок. А зараз я пропоную вам пограти на музичних інструментах. Для цього вам потрібні такі інструменти, як дзвіночок, трикутник та брязкальця. Подивіться, що у вас є вдома. Коли ви будете бачити свій музичний інструмент, то грайте на ньому. А грати на музичних інструментах ми будемо під пісеньку «Кап-кап».
Кап, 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 капають краплинки, кап, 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 розтає Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Кап, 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 вже земля радіє, кап, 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 снігу вже нема. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
А тепер, малята, давайте трохи побавимось та пограємо в гру «Віночок». Запросіть своїх друзів до цієї гри, щоб зробити гарне коло.
Рухайся! І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Ти лети, вінок весняний, поспішай да поспішай, нам весняночку на свято обирай да обирай.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красне співаночок.
Ти лети, вінок весняний, поспішай да поспішай, нам весняночку на свято обирай да обирай.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім Розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.
Ти лети, вінок весняний, поспішай да поспішай, нам весняночку на свято обирай да обирай.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.
Ти лети, вінок весняний, поспішай да поспішай, нам весняночку на свято обирай да обирай.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете.
Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Ми сьогодні і твір послухали, і поспівали, і потанцювали, та музичну гру пограли. До нових зустрічей, малята! До побачення!